Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні вирішила напекти якихось рогаликів, бо щось до чаю, щоб спекти. То я буду пекти і вам покажу. Печемо з вами разом. Ви будете дивитись і будете мені коментувати. Ну, такі прості, саме найпростіше, що може бути, на швидку руку. В першу чергу я розіб'ю 2 яйця разом з цукром, переб'ю. Все сюди в мисочку. І висипаю цей весь цукор. 2 яйця, і тут у мене десь 300 грам цукру, може бути і 250, це я так просто на око. 300 грам цукру, тут в мене так є. І то все разом перемішаю яйці з цукром. Не буду збивати так, але просто розіб'ю яйці і так, щоб вимішати той цукор. О, бачите, я його вже розбила. Ну, цукор і не розійшовся так, щоб розійшовся, але я розмішала. Тепер буду робити далі. Так, я тепер беру муку, муки буде скільки забере. Вона в мене просіяна, але я її ще раз, так, знаєте, трошки пересію. Тепер візьму, я маю тут маргарину, бачите, маргарини я спечу більше, бо може дочка візьме. Маргарини я тут приблизно так само маю десь грам 400. Ну, отак, грам 400. Висипаю сюди всю муку. І тут маю дріжджі. Дріжджі я зразу візьму також муку, щоб разом перетерти. Нічого я дріжджі розводити і щоб підходили не буду. Просто візьму сюди, щоб перетерти разом з мукою. О. Візьму таку половинку. Візьму половинку.
Дріжджі пачечка 100 грамова. Ну, я взяла грам приблизно 40. І все разом перетру муку, дріжджі і маргарину. Все разом перетру. Знаєте, отак. На таку крошку. Маргарина у мене не, ну як, не тверда така. Я її витягнула з морозилки, і вона розмерзлась і не така тверда. Бачите, я вже крошку перетерла. Тепер дам чуть-чуть такого пальцями щепоточку солі. Отак, чуточку, щепоточку солі добавлю сюди. Тут я маю так само, так, коло 400, от 400 грам я маю тут кефіру. Скажу вам, що тут в мене трошки кефіру, а трохи сметани. Так вам кажу, як я не мала кілько кефіру, то маю трошки кефіру, а трошки сметани. Виливаю сюди. Ще маю дві ванільки, дам дві ванільки. Дам дві, бо то буде багато. Хто хоче трошки, то собі може наполовину зробити. А я дам дві ванільки, бо багато того є. Як воно її відірвати, ту ванільку? І сюди даю тоті яйці, збиті з цукром. Так само. Все, і то все разом замішу, і воно не має стояти. Його треба зразу, зразу виробляти.
Бляшки я вже маю пририхтовані. І все разом буду замішувати, і все разом буду вже виробляти. Муки скільки забере. Ось скільки забере муки, стільки і буде. Я напечу з повідлом. Бачите, тепер я буду підсипати муки і підмішувати. І замішу до такого тіста. Ну, таке, як на вареники має бути, знаєте? Отаке має бути, як на вареники. Не туге і не рідке. Ну, бачите, я вже замісила, і отаке во кісто в мене вийшло. М'ягесеньке. Я вже замісила, бачите, от в мене вийшло таке м'ягеньке кісто. Бачите, отаке о, як на вареники. Отаке м'ягеньке. І зараз його поставлю, і воно трошечки полежить, поки я тут поприбираю. Так, я вже буду виробляти. Буду виробляти і бо вже не буду його довго тримати. Для чого? Я кусочок по кусочку, по кусочку і все. Трошки воно полежало, відпочило і вже його буду виробляти. А все прикрию. Так. Підсиплю трошки муки і буду його виробляти. Воно до рук не липне, це кісто, бачите, до рук не липне. Так, я розтачала кісто, ну таке во, знаєте, з пів сантиметра, ні, навіть може міліметрів 4 має. І буду вирізати кришку, таку кришечку обрізала круг, щоб було все рівненьке, бо так не можу вгадати. Я так не вмію вгадати. І зараз то все повирізаю. Отак. І пороблю такі круасанчики. Такі Так, тут я маю повідло, бачите, тільки що відкрила. Повідло в мене з вишень. Бачите, таке вишневе повідло. Отаке. То в мене, не знаю, мені здається, що може то попала одна кісточка, чи то воно може з кісточками, мені більше не виджу. Воно може без кісточок, тільки одну побачила кісточку. Але бачите, яке воно густе. І я отак буду робити з цим повідлом, з цим вареничком. З повідлом, я кажу. З повідлом буду робити такі рогалики. Отак. Зараз підкручу трошки більше духовку, бо я нагріла і скрутила трошки. Ще була не підготовлена до того всього. Це то повідло, що я так варила і відставляла, знаєте, варила і відставляла його, що не за один раз. То воно в мене таке вийшло. Ну і все, зараз буду тут все скручувати. Отак буду скручувати і буду складати на бляшку. Складу на бляшку, і воно вже на бляшці буде підходити. Рідко буду складати, бо воно починати буде підходити. Зробляться такі більші. Ну от. І так буду продовжувати далі. Бачите, як я складаю, щоб вони не були близько один до другого, бо вони будуть підростати. Тут ще на плитці тепло від духовки, і вони будуть підходити, і тоді буду їх вже помащу потім яйцем і в духовку.
Знаєте, я вже майже понаробляла, бачите? Ці зробила трошки тонші. Не підходять. А ці вже в мене підійшли. Бачите, як підійшли. Зараз я їх буду намащувати яйцем. Я яйце розбила і буду ставити в духовку. Яйце розбила. І зараз вінчиком їх всіх помащу. Тако яйцем. Всі помащу і буду класти в духовку. Духовка вже в мене розігріта. О, бачите? Все, тепер я вже візьму і поставлю в духовку випікати. Ще в мене лишилось чуть кіста, і зараз його зроблю. І все. Я вже всі виробила. Чуть підсиплю муку. Воно і так не пристає, знаєте. Воно і так не пристає. О. Цей кусочок ще зроблю і все. І подивимося, які вони у нас вийдуть. Ті рогалики. От і все, мої хороші, я вже напекла. Я вже напекла. Всі вже в мене холодні, бачите, така ціла миска. А всі ще гарячі. Всі ще гарячі, такі, знаєте, тепловаті, що я їх ще не подрую, ще не подрую. Але вони, бачите, такі м'ягосенькі, м'ягосенькі, такі гарнесенькі вийшли. О, бачите, смачненькі такі, так що можете готувати і смакувати, мої хороші. Можете готувати і смакувати. Зараз якраз холодно, з чайком, з кавою, то можете смакувати.
Знаєте, я люблю, як багато є, як багато повідла, хоч я не можу багато їсти того повідла, але я люблю, щоб воно було, бачите, як все розсипає, щоб вони м'ягенькі. Зараз всі простигнуть і всі ще поподую. Ну от, мої хороші, на тому буде все. А вам я щиресенько дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за підписки. Щиресенько вам дякую. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.